Ось я і знову, любі друзі, у Великій Бакті, і будемо розповідати вам про хурму.
Щоправда, цей випуск не лише про хурму, а ще й ківі, кудранію, азіміну та інші рослинки.
Скажи щось про ківі пару слів.
Ківі, вай.
Ну, що можеш, про що люди не знають? Що вона не росте по всій території України, наприклад.
Ківі треба вирощувати у дуже теплому мікрокліматі, тому що це субтропічна рослина.
Наприклад, одна стіна, друга стіна, третя.
Да, да, да. Це забудована місцевість, покажи там ззаді дома.
Ось.
Ззаді дома, і там е, наступна вулиця теж дома. І це все, це все мікроклімат. І так ківі нормально росте, і весною, коли возвратні зам, ну, вертаються заморозки, до, до середини травня в нас заморозки є, то тут їх, е, е, заморозки тут їх не зачіпають. Тому що сюди заморозок не заходить. Як він заходить, але дома теплі, асфальт, все, все тепле, і воно е, мороз проганяє. Ківі хороша культура, їх збираєш, плоди, вони пухнасті, у ящику можна насипом. То рахуйте, плід до плода не дотрагується, тому що не, не зачіпає один другий, бо пух до пуха лише притрагується. І навіть якщо один всередині погниє, то ця гниль нікуди не передається. Потім перебираєш, бачиш, гнилий викинув та і все. Ківі класна культура. І обов'язково треба чоловічу рослину мати. Обов'язково.
Да, це важливий нюанс, про який багато не знає, що ківі – це дводомна рослина.
Обов'язково.
Там е, жіноча, жіночі квітки на одній рослині зав'язуються, створюються, квітнуть, а чоловічі на іншій.
Одна з важливих тем, яку майже не підіймають садівники чи продавці саджанців, це те, що кожне дерево, якщо воно все-таки виросте, буде давати чимало плодів. І далеко не факт, що весь врожай ви зможете з'їсти чи переробити. На щастя, хурма в засушеному вигляді – це смакота, яку цілком можна зробити в домашніх умовах.
Купуєте собі одне дерево, то через років, десь скільки йому? п'ятнадцять років?
Більше.
Через двадцять-двадцять п'ять років у вас буде таке дерево і купа плодів з нього. І вам треба вже знати, куди ви їх або подаруєте, або продасте, або з'їсте.
Її хурми. Сіянець. Одно, да, однодомна форма вийшла.
Сінець.
Бачиш, там чоловічі квіти і плоди великі гарні. Бачиш? Це сіянець Орест Ужгород.
Од...
Ми сьогодні попробуємо перший раз. Я ще не пробував.
Цікаво.
Це, цю хурму.
Як він називається?
Ніяк. Це немає ніякої назви.
Чи? А що це за хурма?
Це сіянець з сорту Орест Ужгород. Там насінина. Ага. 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 Красота.
Ну.
Перший раз.
Це я ціле літо ходив, дивився на них. Пробуй.
Так.
М-м-м. Клас.
Тобто, якщо ви посіяли хурму, то з неї виростуть, виросте дерево, яке буде давати гарні плоди. Але є нюанси. Якщо ви посіяли східну хурму десь на півночі чи навіть в центрі України, то, скоріш за все, вона замерзне.
Так це пам'ять Черняєва. <clears throat> Самий крупний сорт. А то віргінки справжні.
Саме з цих дерев береться насіння, щоби виростити якісні сіянці, для того, щоб згодом на них прищепити потрібний сорт. Власне, це й була мета мого приїзду цього разу – пакувати сіянці на продаж. Але не хурми, а азіміни, так званого мексиканського банану. Цю рослину складно розмножити щепленням, до того ж вона чудово передає материнські властивості. Це означає, що з яких плодів посіяли насіння, приблизно такі й виростуть.
Сіянець азіміни, висота приблизно два двадцять. Вже близько п'яти плодів з'їли. Плоди такі дуже ніжного смаку. Подивіться, які кластери класні, гарні. Плодики десь по сто п'ятдесят — двісті грам кожен.
От, після цього, після цього всього, ще й воно йде в картон. Тобто зараз вони вже, їх можна перевертати, але їх ще потрібно поставити в картон, щоб вони могли перевертатись в картоні і самі деревцята були захищені.
Спершу мені було незрозуміло, навіщо аж настільки складний механізм пакування, допоки я випадково не зламав один із сіянців. Виявляється, деревина маленьких азіміняток доволі таки крихка і пакувати потрібно добротно.
Ось і наша соснівська. Така вона доволі велика. І якщо взяти на смак, бачите, цей вже м'який. Отак він виглядає. А на смак приємна. Є дві насінинки. Найголовніше, вона соковита, бо більшість віргінських сортів, вони, їх багато не з'їш, бо вони солодкі, але такі мучнисті всередині і доволі сухі. А оця соковита, її можна прям, прям багато їсти, як диню чи кавун.
Але ж ми знаємо, любі друзі, що вас цікавить велика хурма. Великі плоди, любі друзі, можна виростити, але на півдні. Якщо ви хочете виростити, наприклад, у Львові, чи ще де холодніше в Києві, то вам потрібно прям, це має бути якийсь дворик, який забудований з усіх сторін, а от на такому полі, як тут, воно рости не буде, воно просто буде продуватись і вмирати від, від сильного морозу. От тому... Ну, а на півночі взагалі нереально, навіть якщо ви їх будете вкривати. От. Тобто це треба просто прийняти і чекати, чекати, коли люди виведуть нові сорти. Також ви можете, ви можете е- сіяти хурму східну, от як ми щойно е- сіянець, плід сіянця з'їли. І так само ви можете в себе на ділянці пробувати висівати, і, можливо, одна з десяти насінин виросте в дерево, яке дасть вам врожай. І таким чином у вас з'явиться східна хурма, яка буде рости північніше. От. Але більше є надія на гібриди східної та кавказької. Східної та віргінської, перепрошую. Ось це я зараз знаходжуся серед віргінської хурми. Так вона виглядає. І саме насіння оцієї хурми, тут в кожній по три насінини приблизно, вам потрібно купувати, якщо ви хочете вирощувати свої саджанці. Ось такі насінинки. І тоді ви посіяли, два роки вирощуєте, і на третій рік вже прививаєте сортовим. Наприклад, купили живець і прививаєте вже отаке маєте. Це якась бордова. Але загалом не розчаровуйтесь, тому що хурма не є ідеальним фруктом, як яблуко, груша чи ківі. От, якщо у вас не виходить її вирости, не розчаровуйтесь. Не концентруйтесь на цьому. Типу, я би по десятибальній шкалі дав би їй а, семірку, а яблуко би віддав десятку. Хоча останнім часом я яблука не їм, їм тільки хурму, але в якийсь момент я її вже не зможу їсти.
Але я переконаний, що хурма, яка майже не хворіє, скоро буде рости поруч з кожною яблунею по всій Україні. І станеться це в тому числі завдяки таким людям, як Чалбаш Василь, який весь свій час присвячує цій справі, і я не перебільшую.
Бачите, я перепутав.
То, наверное, однофамильцы просто.
Все, я понял.
Наша мета полягає в тому, щоб люди, які заплатили гроші за саджанець, отримали з нього результат. Таким чином ми створюємо ринкову конкуренцію шахраям, у яких такої мети нема.
Цікавий екзот – це кудранія, родич шовковиці. Ось такі плоди в неї. Вона не така солодка, як шовковиця.
Зараз вона вже підмерзла. Такий собі смак. Але загалом вона їстівна, особливо коли ще не підмерзла. А там такі цікаві насінинки, схожі на конопляні зерна. Їх доволі приємно їсти, там білок всередині. І багато кальцію в оболонці. Виглядають? А як їх дістати? Ось така краса, подивіться на це. Зв'язка розміром в мою долоню. О. Сподіваюсь, ви почерпнули з цього відео для себе щось нове. Тому, любі друзі, вірте в себе, вірте в свої зусилля, вирощуйте хурму і обов'язково у вас все вдасться. А з вами був Марко Вільний Фермер на каналі Моя Українська Мрія. До зустрічі в наступному відео.
Раджу також подивитись інші відео про хурму на моєму каналі, щоби бути обізнаним. А також підписуйтесь, адже в єдності наша сила.